Доброго ранку, jó reggelt kívánok! Продовжимо нашу подорож Угорщиною. І сьогодні поговоримо про угорських кінорежисерів. Почнемо із одного, очевидно, найвідомішого угорсько-американського режисера Майкла Кертіса з його відомою «Касабланкою», яка знята в 42-му році. Чи не менш відомого Золтана Корда, угорсько-британського режисера. Його «Книга джунглів» на роман Кіплінга взагалі здивувало кінематографічний світ тогодення. 42-й рік. Фантастичний фільм Золтан Фабрі «Хлопці з вулиці Пало». 1960 рік, велика кількість медалей і схвалень. Або Іштван Сабо, «Мефістофель», 1981 рік. Немеш Ласло з його «Західом сонця» 2018 року. Марта Мейсарош, мій улюблений кінорежисер угорський, «Щоденник для моїх дітей» 1984 року. Міклош Янчо і його «Зірка і солдати» 1967 року. Так, так, в період Кадаровської Угорщини. Карой Мак, «Любов», 1971 рік. А сьогодні пройдемося угорською мовою. Отже, сад, kert, двір, udvar, поштова скринька, postaláda, двері, ajtó, підлога, padló, вікно, ablak. До зустрічі!